В общем, приїхали ми з чоловіком, він мене пригласив на романтичне свидание. Я вам зараз покажу, куди мені треба йти. Що це за свидание? Бачите цю кладку? Я кажу: "Сережа, це небезпечно". А він каже: "Таня, <laughs> зараз ніде нема небезпечно, зараз опасність є везде". Буду якось зараз передвигатися. Дуже у мене екстремальне свидание. Ви собі не представляєте, дивіться, я вся трушуся. Ось ось Сережа йде, а воно оце все трясеться. Хай Бог милує. Що це за екстрім такий? Мене одне утішає, я вмію плавати. Но телефон жалко, якщо що, це воно зараз десь порушиться і впаде.
Не-не, оно стоит нормально там.
Хорошо, будем верить, що, ну, по крайней мере, туда-сюда бігати я не можу.
Ну, понятно, что когда-то оно упадет, но я не думаю, что это сегодня в этот раз.
В общем, Сережка каже, сьогодні не впаде ця кладка.
Слушай, а как оно?
Так що я вам зараз покажу трошки красоту, тому що тут, по самом деле, дуже красиво. Зараз покажу вам. Дивіться. Дивіться, це в нас такий ставок. Сереж, це річка Унава?
Да.
Це річка Унава. Вона дуже велика. Вона дуже велика. І ми оце зараз будемо рибачити. У нас такий романтик рибальський. Кстати, Сережа мені взяв удочку, я теж буду рибку ловити. Воно, бачите, є ще сусідня кладочка. Там вона трошки ширша, але Сережа каже, що там дуже мул і рибу менше вероятності поймати рибу, багато мулу. А у нас, значить, тут мало мулу, і ми, значить, поймаємо. Це мені удочка?
Да.
Щас беру. Купив Сережа опариша, розказує мені, накопав черв'ячка. І я зараз буду рибачити. От це буде прикол, це буде цирк, якщо я щось поймаю, Сереж. Новичкам везе, скажи.
Ну, Ира Колосовская поймала судака.
Ой, бачите ж, воно живе все. А, хорошо, що мені його в руки не треба брати. Іра судака поймала?
Ну, она спиннинг держала, и в ее руках он зацепился, а я уже вытягивал.
Ага, давай.
Ну, на мою приманку, на мой спиннинг.
Ага. Значит, это твой судак, а не ее.
Ну, мой, конечно, мой.
<laughs> Так, ну що, ловим рибку.
А чей?
Це мені треба дивитися на отей красний поплавочок, да?
М.
Якщо він буде дергатися, то значить все, піднімати удочку.
Ну, что-то типа этого, да.
Ну, я поняла. В общем, зараз буде великий улов. Бачите, як везе. Ой, щоб он не убіжав, як новичкам везе. Оце я поймала соміка такого. Сереж, нормально, котику візьмем, хай поїсть, да?
М.
Давай, представляєте? Вот
У него вот эти две иголки такие торчат тут, понимаешь?
коту не надо?
Не, он ест. Ай.
Не уколись. А у нас есть куда его складывать?
Да есть.
Уловище. Поняли, яке уловище? Короче, рибу поймала 3 <laughs> кілограма. Знаєте, як рибаки розказують? 3 кілограма поймала рибу. Еле вытащила.
Отак от. Отак от. Сейчас я як наловлю відро риби. Все, сейчас будем дальше ловить.
Где ж тут у него эти иголки, а?
Где-то колючие иголки в самой рыбе.
Ну да, где-то тут есть. Так а где, откуда эти сомики появились?
Аккуратно. Сейчас, сейчас улетит, Сереж.
Да что ж он улетит, подожди. А где эта штука?
Бачите, не удержим. Кого? Що ти хочеш?
О, сюда.
Ты его будешь в воду опускать или нет?
Ну да. Зараза такая. Иголки у него. Чтоб он же живой был.
Все, в общем. Короче, перша риба є, бачите? І в водичку. В общем, у мене сьогодні мастер-клас по рибі. Надо все время дивитися на той поплавок. І маленький же вітерець є, і він все время наче як колишиться. Но надо побачити, оказується, що він колишиться по-другому якось. Сереж, не клює? Ні? Я трошки не розумію цього. І для мене це не дуже велике наслаждення, щоб сидіти і все время дивитися в одну точку. Давай зараз я ще одну рибу зловлю і буду просто сидіти наслаждатися. Хорошо, Сереж? Я согласна сьогодні тільки на дві рибки. Новачкам хватить. Каже Сережа, якийсь річний бичок. Ну, рибка номер 2. Ну, хорошо, давай. Дальше уловчик. Летела іще одна рибка. Сережа піднімає удочку, тому що я не вмію підсікати. Я не вмію підсікати. Но улов считається мій. А ну, подожди, я її немножко подниму. А ну, подними. Бачите, ще на 2 кілограма одна.
Да какие 2 килограмма?
Та 2 кілограма, я как рыбак. Да, все ж рыбаки, Сереж, преувеличивают.
Ну такие сомики.
Так що все, третя рибка, оце да. Так це я вам скажу, на воду не дивлюсь, на ту удочку не дивлюсь, просто наслаждаюся ось такою красотою. Вітерець, сонечко заховалося і сразу так прохладненько, я вже прям кофту вділа.
Ты что? Какая слизь на нем, короче. Где эта тряпка?
Ой, ну що я вам скажу? Скажу, слава Богу, посиділи, подихали. Я от подихала цим воздухом, тому що скільки ще тих теплих діньочків осталося, да, вечірочків.
А что?
Уже все, вже діло йде к похолоданню. Все, ну Сережка поки ще нічого не поймав. Ти розстроєний, не розстроєний?
Так а что мне расстраиваться? Первый раз уже.
Не розстроєний, ні. Так, ну все. Все. Я більше не буду ловити, да, Сереж?
Так а зачем оно нам?
Не надо, не надо. Я все одно на той поплавок не дивлюся, мені хочеться просто подивитися на красоту вокруг.
Полюбуватися водичкою, полюбуватися, не знаю, закатом, небом. Так що все, мій улов на сьогодні аж три штуки. Все, з мене сьогодні вже досить. Я йду. Подивіться на цей екстрім. Мені вже прохладно, я хочу в машину. Так, може, положи мені. Только ты, Сережа, не иди, пока я не пройду, потому что она хитается.
Мы потихоньку будем идти, потому что я не совсем послушный.
Ты покажи этот вода зелена плюс зелена. Мама дорогая.
У нас вода покрашенная зеленым цветом.
Сереженька, не ходи по этой пока.
И цвет такой бледно-зеленый.
О, боже, чуть не спотикнулася.
Извините, я ем яблоко и разговариваю. Неприлично, конечно. Что Таня выбралась, теперь я выбираюсь. Иду с айфоном, надо очень аккуратно.
Мама дорогая. Сижу в машині, жду Сережку. Так хорошо посиділа. Ставочок геть рядышком біля нас. Може, ну я не знаю, 3-5 минут їхати від нашого будинку. Так наче близько, а отак, щоб вибратися і піти, поїхати там посидіти, да, не завжди время хватає, постійно якісь заботи. І я приїхала, і хочеться ж якусь консервацію успіть поназакривати. Іначе з роботи прибігаєш, і все время є чим займатися. Сережка сьогодні каже: "Тань, поехали посидим, рыбку половим. Ты, може, удочку я тебе дам, що-то там пограєшся з тою удочкою". Каже: "Поехали со мною на ставочок". І так прям хорошо вечірок провели. І вже сумірки. Ну, він буде сидіти, поки аж прям сумірки-сумірки будуть. Ну, нехай, я його навіть звати не буду. Це його отдых, його любов рибалка. Нехай посидить, понаслаждається, я собі в теплі, в добрі в машинки посижу. Ну все, а з вами вже брала вас же ж на свій романтик. Так що все, романтик наш закончен. Всім пока.